Всім привіт! З вами «Без цензури» інтерв'ю. І, як завжди, з нами Агія Загребельська, голова Ліги антитрасту, головний, так би мовити, оглядач, оглядачка західного медіапростору, медіаспільноти. Вибачте, що не в четвер, а в п'ятницю, а, бо так вийшло, коротше, друзі. Ну, нічого страшного, ми зараз свій борг вам віддамо. Привіт, пані Агія.
Привіт, привіт, це я винна, тому я дуже-дуже вибачаюся.
Та ніхто не винний, ніхто не винний. Я хочу сказати всім словами найвидатнішого лідера сучасності: я вам нічого не должен. Буа! Вже я жартую, звичайно. Ну, то таке. Ну, якщо Зеленському можна, що нам нельзя чи що. Ладно, то таке. Насправді сьогодні буде, як завжди, огляд країни. І ця країна, яка дуже сильно на слуху, звичайно, ця країна, яка викликає дуже контроверсійні почуття у більшості українців, тому що, з одного боку, ця країна, ну, м'яко кажучи, нам не зовсім чужа, тому що там величезна кількість людей живе, вихідців з України. З іншого боку, ця країна зайняла під час цих бойових дій, які зараз ідуть широкомасштабних, ну, скажімо, дуже часто позицію, яка викликає, ну, щонайменше лють, я би так сказав, тому що нема великої підтримки і так далі. Це, звичайно, Ізраїль. З іншого боку, ми бачимо, що зараз пішли якісь подвіжки, пішли розмови нарешті з а, і прем'єр-міністром і так далі, пішли навіть чутки, що нібито якусь зброю будуть давати, потім сказали, що не будуть давати. Коротше, от про це дуже хотілося б поговорити, тому що з одного боку, очевидно, що участь Ірану у війні з Україною має Ізраїль зовсім по-іншому змусити подивитися на Україну. З іншого боку, ми розуміємо, що Ізраїль пов'язує з Росією дуже серйозні, я би сказав, зв'язки. Ну, наприклад, на рівні такого ж Нетаньягу, так це просто особисті зв'язки, у мене вже іноді таке враження. Плюс Ізраїль дійсно сучасний, це не той Ізраїль, який був ще навіть двадцять-тридцять років тому. А, от. Ну, коротше, дуже складна ситуація. Ізраїль, може, не хоче вв'язуватися в цю війну, тому що він розуміє, що у нього на носі своя велика війна. Коротше, розкажи, будь ласка, що відбувається з Ізраїлем, що про це говорять, про те, наскільки він може допомогти Україні, як він на все це дивиться, ну, все, про що це пишуть, говорять, і от це от все.
Давай тоді спочатку про актуальне, а потім чому. А, з актуального я не думаю, що нам варто чекати якоїсь суттєвої допомоги від Ізраїлю щонайменш до листопада місяця.
Так.
Чому? Тому що зараз Ізраїль перебуває в виборах. Ізраїльське населення достатньо а, по-різному відноситься до допомоги Україні. За останніми опитуваннями більше сорока відсотків населення Ізраїлю, сорок два, якщо не помиляюся, вони а, виступають проти постачання зброї Україні. Тобто це достатньо високий відсоток, і відповідно ми розуміємо, коли сьогодні діючий, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Яїр Лапід, а, він є кандидатом, в тому числі в прем'єр-міністри, його партія бореться за перемогу, то зрозуміло, зараз для нього прийняття рішення і публічне оголошення про це, що важливо, про постачання зброї Україні, це для нього втрата рейтингів.
Мгм. Мгм.
Тому не варто цього чекати от, до листопада. Після листопада я покладаю великі надії на те, що ми будемо отримувати від Ізраїлю набагато більшу допомогу. В тому числі, я думаю, що це може бути і наступальне озброєння, але що важливо, що а, навряд чи ми про це почуємо. Тобто, навіть якщо Ізраїль почне нам надавати якесь серйозне обладнання, ми про це точно не будемо публічно знати. Тобто це будуть якісь чутки, якісь розмови. Тобто Ізраїль – це та країна, яка перебуває в складних безпекових умовах, що обумовлюють для неї мовчання. Тепер а, про самого а, Яїра Лапіда, якщо переможе його партія і, відповідно, Яїр Лапід, я думаю, що наші шанси на отримання допомоги вони підвищаться, тому що він а, займає достатньо яструбину позицію, і в минулому уряді, який очолював Беннет, якраз Лапід займав посаду міністра закордонних справ, і з Беннетом у них були розподілені ролі. Тобто Беннет, він займав більш таку примирливу позицію до Росії, а Лапід, в свою чергу, був більш яструбином. І коли потрібно було якийсь меседж на підтримку України гучний висловити для того, щоб заспокоїти Сполучені Штати, Європейський Союз, Україну, що Ізраїль стоїть на правильній стороні історії, то якраз це робив а, Лапід від а, імені Ізраїлю. Тому він якраз, і у нього достатньо високі шанси для того, щоб бути наступним прем'єр-міністром. Тепер чому Ізраїль себе так поводить? Ізраїль – це перш за все викликано територією, тобто Ізраїль знаходиться всередині а, регіону, де його всюди фактично майже оточують вороги. І перш за все це, звичайно, Іран. Ми про нього говорили з Богданом. Іран, однією з трьох місій, якого Ірана є три місії, і от одна з них – це знищення Ізраїлю і замість нього а, інтеграція в цю територію, на цю територію Палестини. А Іран знаходиться з різних боків поряд з Ізраїлем, в тому числі іранські проксі знаходяться в Сирії, а, звідки вони в тому числі атакують Ізраїль. Проіранські сили керують сьогодні, управляють, є урядом в секторі Газа, який також, <laughs> зрозуміло, поряд з Ізраїлем. А, і Путін, коли ще у нього виникла, щонайменш коли ми помітили, що у Путіна виникла ця маніакальна ідея відновити статус Росії як геополітичної держави в світі, а коли він почав поширювати російський вплив на африканський континент, в різні регіони, якраз приблизно в цей період часу Росія почала бути активно присутньою в Сирії безпосередньо. Виграв, ми пам'ятаємо, виграв, як це можна сказати, на виборах дев'яносто плюс відсотків, це такі російські вибори були в лапках, режим Асада.
І е, режим Асада, зрозуміло, це проросійський режим, це люди, які фінансуються з Кремля безпосередньо сили. І е, з того моменту, як Путін оселився відповідно в Сирії, Ізраїль став фактично залежним від Росії. Чому? Тому що для того, щоб Ізраїль міг уражати е, сили проксі Ірану в Сирії, йому потрібно погоджувати це з режимом Асаду і, відповідно, з Росією, тому що інакше а, іранські ракети, іранські літаки можуть збиватися сирійськими силами, і тоді Ізраїлю доведеться воювати не тільки проти Ірану, не тільки проти іранських проксі, а й проти фактично режиму Асаду і проти Росії. Таким чином Путін, оселившись фактично на задньому дворі Ізраїлю, якщо так можна сказати, встановив достатньо серйозний, потужний контроль а, над ізраїльською зовнішньою політикою. Тому що як тільки Росії не подобалися якісь кроки Ізраїлю в зовнішній політиці, Росія натискала на Ізраїль якраз через режим Асада. І другий елемент контролю, який зберігає Росія над Ізраїлем, це те, що достатньо значна частина євреїв проживає в Росії. Це достатньо велика, потужна група. І з одного боку, це певне таке програмування тих євреїв, які проживають в Росії, а з іншого боку, це, от ми зараз це побачили з єврейським агентством. Єврейське агентство – це організація, яка забезпечує переселення тих...
Сохнут.
Сохнут, так.
Сохнут.
Тих євреїв, які хочуть переїхати в Ізраїль, вона їм допомагає це зробити. І а, за рахунок того, що а, значна кількість євреїв проживає в Росії, Росія, коли Ізраїль почав а, озвучувати достатньо проукраїнські меседжі в цій війні, а, вона поставила питання про закриття Сохнуту в Росії. А, оголошення його а, іноземною організацією, іноземним агентом. Зараз відбуваються якраз суди. І оцей процес, який Росія запустила по Сохнуту, він фактично майже заблокував роботу Сохнуту, тому що якщо ви сьогодні проживаєте в Росії, ви зателефонуєте в Сохнут і спробуєте отримати якусь допомогу від Сохнуту, то ви побачите, що вони настільки зараз занурені в бюрократичні процеси, що або з вами взагалі не будуть розмовляти, ніхто не візьме слухавку, або цей процес допомоги вам буде тривати дуже довго. Тобто сьогодні євреї, вони вже не можуть а, бути спокійними, що вони зателефонували в Сохнут, звернулися туди, і Сохнут їм у всьому допоміг. Зараз цей процес дуже сильно Росією ускладнений. І я б сказала, це, мабуть, такі дві основні, два основних важелі впливу, які Росія має на Ізраїль, і достатньо успішно їх використовує. Через що Ізраїль, країна, яка живе а, багато десятиріч, а, ставлячи в центр своєї уваги, в центр своєї політики, в центр своїх рішень питання безпеки, а, вимушено знову ж таки, вони, приймаючи рішення, чи підтримувати Україну, чи ні, вони розмірковують перш за все от своїми такими примітивними, я це скажу примітивними, тому що я переконана, що якби Ізраїль глибше занирнув, він би прийняв інше рішення, воно було б більш правильним для безпеки Ізраїлю, але примітивними поверхневими такими міркуваннями.
А, слухай, ну такий, такий ще момент от з приводу ядерної зброї і так далі. Я так розумію, що просто ядерна зброя Ірану – це червона лінія. Це, до речі, одна з головних виборчих тем Беньяміна Нетаньягу, який постійно о, на цьому спекулює і так далі. А, наскільки, скажімо, взагалі от саме участь Ірану може... Ну, з одного боку, розумієш, що тут яка така двояка логіка виходить. З одного боку, ясна справа, що Ізраїль зараз готується до війни з Іраном. І йому реально кожна там батарея залізного куполу, кожен там літак, кожне будь-що на рахунку просто золота, тому що, ну, вибачте, скільки в Ізраїлі населення? Там дев'ять мільйонів, здається, чи скільки?
Да, невелика, до десяти мільйонів.
Да, а в Ірані вісімдесят. Ну так, на секундочку. І все зрозуміло, що це, якщо почнеться війна, це буде, звісно, для Ізраїлю дуже серйозне випробування. Е, тому це я можу зрозуміти. З іншого боку, я боку розумію, що вони ж не мають розуміти, що, е, по суті, вже підтверджена вчора заявами Кірбі е, участь Ірану у війні в Україні е, дає величезну можливість. Тобто, з одного боку, е, це ще більше, це, це тепер точно можна грати на тому, що ніяких більше угод з Іраном не буде. Плюс можна ще грошей з Америки збити, плюс якщо Іран зав'язується більше і щось починає поставляти Росії, це вже не полетить в Ізраїль і так далі. То як от з цим всім? Ну і, звичайно, ядерна зброя, тому що те, що ми говорили з тобою, що є підозри, що Росія може а, розплачуватися за цю підтримку, в тому числі і якимись ядерними технологіями. Ну, ти казала, що може і ні, але тим не менше. От саме з точки зору Ірану, це якось рухає цю ситуацію?
Ти знаєш, тут дійсно двояка історія, тому що з одного боку, а, в даному випадку для Ізраїля це можливість не тільки а, Іран ослабити, а й на додаток до всього це можливість а, вивчити більше про а, іранські технології і все інше, тому що сьогодні, коли ми вже маємо певні зразки цих, цих безпілотників, а, будемо мати там більше інформації про те, як діє Іран, як він комунікує з Росією і таке інше, Ізраїль може користуватися нашими, в тому числі отриманими даними, відпрацьовувати свої більш ефективні стратегії боротьби з Ізра...
Угу.
з Іраном. Тобто для них ми сьогодні джерело інформації. Але з іншого боку, дивись, на чому грає Нетаньяху. Нетаньяху ж, для прикладу, він похвалив а, зараз а, Лапіда і Ганса за те, що вони сказали, що вони не планують постачати озброєння Україні, от нещодавно, буквально на цьому тижні. І що він сказав? Він сказав про те, що а, бо були вже не раз випадки, коли ізраїльська зброя, яка постачалася в інші країни, потрапляла до рук Ірану. Тобто і тут виникає інший ризик, що якщо це буде, для прикладу, наступальне озброєння, або якщо це буде озброєння, обладнання, яке там перша, друга лінія оборони, яке може потрапити легко в руки росіян, то Ізраїль тут може боятися про те, що це обладнання потрапить в руки Ірану, Іран зможе його розібрати і, відповідно, отримати якісь дані, які б е, він не мав.
Але при цьому тут ще є інша історія.
Угу.
Тут Ізраїль, навіть якщо б він а, категорично не хотів а, в, занурюватися в нашу війну глибше, у нього тепер немає варіантів. Чому? Тому що Іран же також збро... а, зараз випробовує своє обладнання на фактично системах НАТО, тому що в Україні вже багато різноманітного озброєння НАТО, і кожного разу, коли ізраїльське, іранське обладнання використовується, а, Іран отримує дані, як обійти а, ті чи інші перешкоди, як його зробити кращим для того, щоб в подальшому вже з модифікованим удосконаленням цим обладнанням напасти фактично на Ізраїль. Тому Іран просунувся на крок ближче за рахунок випробовування його зброї в Україні до Ізраїлю, і Ізраїль тепер вимушений в це ниряти знову ж таки глибше. Якщо говорити про ядерну зброю, ти знаєш, ти от правильно сказав, що Нетаньяху на цьому грав, тому що якраз а, отримання Іраном ядерної зброї, воно настільки стало політизованим а, в Ізраїлі, а, і ми знаємо, що політика Нетаньяху, вона була достатньо популістичною, тобто дванадцять років він фактично керував Ізраїлем саме завдяки, а, в тому числі, своїй певного роду популістичній політиці, яка перебільшувала оцю загрозу ядерної зброї на певному етапі. А, і мені здається, сьогодні а, Ізраїль відноситься до цього з більшою довірою до а, політики Сполучених Штатів, тобто до того, що а, все ж таки а, не все так а, далеко зайшло, що можна ще на певному етапі це розвернути і таке інше. Але сьогодні, враховуючи революцію в Ірані, враховуючи те, що іранська влада звинувачує в тому числі Ізраїль в підпалюванні фактично цих протестів, враховуючи те, що після цієї революції, тобто або ця революція переможе, А, і тоді а, потрібна буде участь Ізраїлю в тому, щоб а, на території Ірану все ж таки розвивалась демократична світська країна, або ця революція не переможе, тоді потрібна буде більш глибока, більш глибока участь Ізраїлю, тому що Іран після поразки цієї революції зрозуміло, що він буде а, ще більш агресивним, ніж він був до цього. І тепер, а, враховуючи прив'язаність долі України і цієї війни Росії проти України до ситуації в Ірані, мені здається, у нас просто немає інших варіантів, окрім як а, більш тісне співробітництво. І тут, ти знаєш, от політика Ізраїлю, чому і чому його критикують? От для прикладу, ми ж сьогодні просимо у Ізраїлю не тільки залізний купол, ми говоримо про те, що, а можливо, ви нам а, допоможете встановити вашу систему оповіщення населення. Тобто в Ізраїлі,
А це ж вони не готові нам дати, наскільки я зрозумів.
а вони сказали, можливо. В тому то і справа.
Ага.
Вони навіть це кажуть, можливо. А нам це реально, ти знаєш, де чому нам, чому нам потрібна їх система оповіщення? Вон...
Ну, поясни.
Вона а, більш деталізована по території, тобто там ти отримуєш сигнал оповіщення не тому, що ти знаходишся там в кількох областях, куди теоретично може потрапити, а вона це звужує до максимально вузького географічного, географічних меж. Тобто це дозволяє а, населенню, народу а, вести а, більш звичне життя. Тобто у тебе, якщо ракета летить в Київ, для прикладу, в певний район Києва, то приходять повідомлення, оповіщення тільки тим, хто там знаходиться. Це дозволяє, з одного боку, врятувати більше життів, тому що у тебе рідше лунають ці тривоги, а з іншого боку, у тебе рухається економіка, у тебе рухається життя, і ти в нормальному, ну, в більш кращому психологічному стані, як нація, перебуваєш. І вони навіть тут кажуть, можливо. Тобто ми навіть з приводу системи оповіщення ще не отримали від них стверджувального так.
Хоча, чесно кажучи, тут-то в чому проблема, я не можу зрозуміти. Якраз би дуже... Ну, наскільки я розумію, там мова йшла про це, про там, ну, да, от саме про це, про медичну допомогу і так далі. Ну, тобто, я цілком допускаю, що, наприклад, залізний купол вони нам не дадуть, тому що у них у самих з цими проблеми, тому що у них, наприклад, там, наскільки я пам'ятаю, були якісь там питання в пресі, що там не вистачає якоїсь батареї, вони там ще хотіли грошей, а грошей нема. Тобто там у них теж свої проблеми є, і вони достатньо серйозні, насправді, у всій цій історії.
Які вони перебільшують.
Перебільшують?
Ну, ти розумієш, Ізраїль же взагалі, ну, це, це достатньо а, а, така, знаєш, ну, як всі нації, вони один від одного відрізняються. Мене коли, знаєш, там питають, от який Ізраїль, я завжди згадую історію з а, авіалінією однією, яка планувала працювати в шабат, і ось їй там не дозволяли працювати в шабат, тому що ж так не можна. Їй дозволили зайти в Ізраїль тільки тоді, коли вона, а, погодилася, що робота в шабат а, потягне а, півмільйона шекелів а, штраф, і Б, вона ще й поклала ці півмільйона шекелів на депозит для того, щоб, якщо вона там не доведе, порушить це правило, щоб не треба було за нею бігати за стягуванням штрафу і одразу їх можна було забрати.
Угу.
Тобто це країна, яка дуже ретельно відноситься до фінансів, до всього, що пов'язано з економікою. І е, от ті е, скарги Ізраїлю, які постійно надходять на зовнішній світ з приводу своєї оборонки, що їм там грошей не вистачає, якихось деталей, вони завжди перебільшені.
Угу, я зрозумів. Ну, тобто, твій прогноз такий, що з Ізраїлем просто треба дуже чітко працювати, розуміти, що у них є інтереси, і намагатися, ну, якось, ну, тобто, на, на що нас цікавить в Ізраїлі? Ізраїль – це, ну, передова дуже країна з точки зору технологій військових, в першу чергу. Ну, медичних, військових і так далі. Нас цікавлять технології. Тобто, ну, я не знаю, нам треба довести, що Ізраїль більше тепер завжди з Росією не зможе мати нормальних стосунків, вони в це повірять. Тим більше, от вони реально ведуть багатовекторну політику, головним смислом яких є виживання держави Ізраїль.
Вони будуть мати справу хоч чортом лисим, аби це допомогло Ізраїлю вижити. Ну, от мені так здається, це як політика. Я, чи ми можемо вписатися в такі інтереси?
Правильно. Кві-про-кво. Ізраїль – це виключно кві-про-кво. Тобто Ізраїль має розуміти, що він отримає від нас, якщо ми отримаємо це від них. Все. Тобто тут немає ніяких, ну, вибач, знаєш, я часто кажу, що ми маємо вести зовнішню політику, базуючись на цінностях. От Ізраїль – це якраз та країна, з якою ми маємо вести зовнішню політику виключно кві-про-кво. Тобто вони мають розуміти, що ми їм можемо дати. І в даному випадку ми їм можемо дати сьогодні спільну війну проти Ірану. Все. Тобто у нас сьогодні є спільний ворог. І ми сьогодні вже визначили Іран як співагресора фактично. Ми титруємо його як союзника Росії, ми готові боротися проти іранської влади. І е, наше, до речі, більше залучення до підтримки іранської революції а, може бути в тому числі от певним таким предметом обговорення разом з Ізраїлем. Тобто мені здається, от сьогодні таке спільна війна проти Ірану – це те, що може нас об'єднати і те, що може залучити більше Ізраїль в нашу війну.
Зрозумів. Ну, дай Бог, дай Бог, що ж будемо на це сподіватися, тому що, повторюся, Ізраїль – це дуже своєрідна країна, і нам би дуже не кисло було б з нею мати хороші стосунки, хоча б тому, що, нагадаю, президент України Володимир Зеленський багато-багато разів м, говорив, що він бачить Україну як новий Ізраїль європейський. Ну, значить, друзі, е, напевно, якщо ми збираємося бути європейським Ізраїлем, то давайте повчимося у Ізраїля реально, як їм бути. Мені здається, це вигідно.
Ти знаєш? Ти знаєш, я єдине, що скажу, бо тут, я знаю, ми, ми часто говоримо, давайте будемо європейським Ізраїлем, але тут є багато до Ізраїлю питань і з приводу а, того, як працюють суди, і з приводу того, як працює економіка. Тобто, насправді, Ізраїль через те, що він занадто сильно, вибач, зациклився на безпеці, реально занадто сильно, тобто це було перебільшення, то в Ізраїлі почали політики цим користуватися, через це ви, ну, в Ізраїлі почали зростати ці популістичні політики, і ізраїльська зовнішня політика, вона а, сьогодні от її а, описують як весь світ проти Ізраїлю. Тобто Ізраїль відноситься фактично як ворожо до всього світу і, відповідно, отримує від світу достатньо складну реакцію. І це от причина, в тому числі, нерозуміння між Ізраїлем та Україною. І от останній якраз рік а, Беннет разом з Лапідом, разом з а, новим урядом і новим парламентом, вони намагалися це потрішки виправляти. Тому от тут важливо, щоб під словами Зеленського «ми маємо бути європейським Ізраїлем» не крилося, а, що Зеленський хоче, як Нетаньяху, дванадцять років вести популістичну політику, яка буде наносити шкоду економіки, верховенству права, боротьбі з корупцією. Тому що якщо ми подивимось на всі корупційні скандали в Ізраїлі, то ми будемо здивовані насправді, що там було за часів Нетаньяху.
Зрозумів. Ну, от окей, тим більше з урахуванням цього всього. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову. Ну так, ми зараз, я ж кажу, я, чесно кажучи, не хочу зараз там ще більше заглиблюватись, просто нам треба такі points, відповіді для людей, щоб люди розуміли, що відбувається і як воно взагалі працює. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Агія Загребельська, голова Ліги антитрасту, головний оглядач, головна оглядачка західного медіа простору, скажімо так. До речі, не забудьте підписатися на її YouTube канал, тому що там вона щоденно викладає цікаві відоси, в яких, ну, повторюсь, якщо у вас є питання, то відповіді є, напевно, у Агії Загребельської, так що підписуйтесь обов'язково. Дякую.
Дякую тобі.
Так, дякую і тобі, і дякую вам всім, хто подивився. До зустрічі, побачимось, почуємось.
Пока.